Гарного всім дня, дівчата і хлопці, так як і обіцяла. Пиріжки сьогодні будуть із яйцем і сиром, і цибулькою. Стакан кефіру, стакан водички, десь ложка чи півтори олійки, цукру покладу 2 чайних ложки, можна більше, можна менше, дріжджі від 15 до 20 грамів. Гарненько зараз розмішаю. Борошна треба буде від 700 грамів. Я десь з пів чайної ложки покладу розпушувача. Борошно треба віяти поступово, потрошку і замішую. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде, все буде добре. Потім потрошку ось так я додаю. Але треба не забити тісто. Сіль я додаю в кінці замісу, не повну чайну ложку, можна одразу класти. Я щось так захотіла сьогодні зробити. І домішую тісто. Для зручності домішую на поверхні. До речі, з цього тіста можна робити вареники на пару. Будуть дуже смачні. Тісто вже вимісилось таке гарне, еластичне. Тепер вкладаю його в мисочку назад, накриваю плівкою і залишаю відпочивати десь на 1,5-2 годинки. А поки тісто відпочиває, я зроблю начинку. В мене треба зелень, в мене цибульки, ось така жменька, трішки укропчику, 4 курячих яєчка, сир сулугуні в мене сьогодні, можна моцарелу, я половинку візьму. І грамів 50 я ще потру пармезану. Взагалі-то можна ще додати звичайний творожний сир. Значить так, зелень я кришу, яйця на терку і сир на терку. А взагалі-то, дівчатка, для цього тіста можна використовувати різну начинку. Хоч капусту, хоч картоплю. Дівчатка, тепер трішки солі. Я люблю, коли солоненьке. Приправу можна універсальна, у мене до омлету. Ось така є ще універсальна. Чорний молотий перець я кладу. А взагалі-то хто що любить, те й кладіть. І майонезу пару ложок, можна сметанки. І ретельно перемішую. Начинка вже готова, начинку я відставляю. Будемо займатися тістом. Тісто ось таке гарне-гарне. Викладаю його на поверхню і розділяю на порційні кусочки. Ось такі приблизно. Десь 90 грамів чи 80, дивлячись то, які любить пиріжки величиною. І одразу буду робити ось такі заготовки, куди я буду викладати начинку. І одразу розподіляю начинку. Всю я розділяю, щоб не залишалося. Тепер, дівчатка, зліплюю, як звичайні пиріжки.
І так залишаю їх на поверхні відпочивати, поки всі не поліплю. Пиріжки я всі поліпила, тепер хай вони відпочинуть хвилин 10. Потім в сковорідку наливаю десь приблизно стакан чи півтора олії, нагріваю гарненько і буду смажити. Сковорідка розігрілася, пиріжки я ось так злегенька приплюскую і викладаю в сковорідку смажитись. Ось так вони у мене смажаться. По 3 штучки лягає. Ось таких я приготувала пиріжків. Ось такі вони. Ось такі. Ось така начинка. Дуже смачно. Можна ще зробити із звичайним кисломолочним сиром, побільше зелені покласти. І буде дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!